Вітаю вас, друзі! Дуже часто задають питання з приводу того, чи можливо запустити той чи інший роутер від павербанку. Спав на думку такий дуже простий експеримент, який вийшов успішний, і я хочу ним поділитися з вами. Зараз тут ви бачите роутер, на який був зроблений огляд в попередньому відео. Тут є гніздо живлення на 12 вольт. Роутер, він живиться від 12 вольт. У нас є павербанк, звичайний, самий дешевий китайський, на 10400 мА. Він заряджений. Спробуємо підключити від цього павербанку цей роутер. В мене був такий ось кабель microUSB. Він, до речі, виявився кабелем тільки на живлення. Тобто тут в ньому присутні два проводи. Чорний – це мінус і красний – це плюс. І в магазині електрики я придбав отакий ось штекер. В магазині він коштував 15 гривень. Тут на штекері є позначки плюс та мінус. Я дивився, продаються такі перехідники з USB на такий штекер, але коштують вони значно дорожче, ніж купити такий кабель і купити такий перехідник. Тобто ми беремо, підключаємо повербанк, підключаємо роутер. І як ми бачимо, роутер приймає 3G, 4G мережу, приймає Wi-Fi, тобто він вімкнувся і він працює. Можна підключити цей роутер від павербанку прямо в це гніздо за допомогою такого ось перехідника. До речі, він буде в комплекті з цим роутером, тому кому потрібен роутер, може його придбати від павербанку. Він працює і також дає швидкість, можна користуватися. Підключаємось до роутеру і перевіряємо. Ми можемо користуватися інтернетом, просто вимкнувши живлення через такий ось копійчаний перехідник. Рішення дуже просте. Цей штекер можна придбати в будь-якому магазині, де продають радіотовари, перехідник. Він дуже дешевий, дуже поширений. Також кабель будь-який з тим, щоб під'єднати його до USB. Також підключив до павербанку Wi-Fi роутер Netis WF2419E. Як ви бачите, роутер працює, роздає Wi-Fi, і якщо під'єднати до нього дротовий інтернет, він буде роздавати інтернет. Якщо на сервері вашого провайдера буде під час вимкнення підключене резервне живлення, якщо він попіклувався про те, щоб на його серверах було резервне живлення. Як ви бачите, роутер Netis працює.
Живлення від павербанку йому достатньо. Так що це ось таке дуже просте і дуже бюджетне рішення. Посилання для того, щоб придбати цей 4G роутер, буде в описі до цього відео. Також обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.